Зеленський задкує в надії обдурити протестувальників. Другий день по всій країні від Львова до Харкова тривають акції протесту. Антикорупційний кластер Зеленський спробував знищити. Українці розлютовані. По факту НАБУ і САП отримали ляпаса. Зеленський новий план, як обдурити Захід і українців. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Зеленський задкує в надії обдурити протестувальників». Отже, Україна знову на роздоріжжі, але цього разу замість того, щоб вибрати дорогу вперед, наш верховний обманщик, перепрошую, головнокомандувач, вирішив задкувати. Причому задкує з артистизмом циркового ведмедя, який щойно зрозумів, що на нього чекає розлючений натовп. І публіка ця не просто сердита, вона вийшла на вулиці. Так, другий день по всій країні від Львова до Харкова тривають акції протесту. І не через тарифи, не через комуналку, не через дороги без асфальту, а через серце й мозок держави, який Зеленський вирішив викорчувати під місцевим наркозом. Тобто антикорупційний кластер Зеленський спробував знищити. Але ж, знищуючи антикорупційний кластер, Зеленський дуже добре знав, що він хоронить європейську перспективу України. Тому українці розлютовані. Українці просто так українцям ще харкати в душу давно ніхто не харкав, хіба що Янукович. Ну, я завжди іронізував, що Зеленський це такий, ну, Янукович молодий, так би мовити, і закінчить він як Янукович. Отже, що ми маємо? 22 липня Верховна Рада в найкращих традиціях кремлівського гумору проголосувала закон, який вбиває незалежність НАБУ і САП. Законопроект 12414 такий собі ядучий флер з опою, викинутий у повітря перед осіннім політичним переломом. А Зеленський, що ж він? Махнув не глядя, він його підписав, причому та динаміка, з якою був підписаний цей закон, а тим більше, що цей закон взагалі-то, самі новели, які стосуються НАБУ і САП, вписані в зовсім інший закон, який не декларувався, який не готувався під те, щоб позбавити самостійності НАБУ і САП.
Ну, от маємо, безчесно кажучи, без почуємо кожного, махнули. Махнули, причому так, буквально через годину після голосування Стефанчук підписав Зеленський, але вже о 20-й вечора по Україні в великих містах розпочалися протестні акції. Як тільки вулиця заговорила, бо суспільство не дурне, воно європейську перспективу не готове подарувати навіть Зеленському. Зеленський вирішив, ага, здається, треба відкручувати все назад. Отже, він скликав велику нараду всіх, кого стосується цей закон, зібрав у себе і давай займатися розводами. Суспільство почуло від Зеленського наступне. Я запропоную Верховній Раді законопроєкт, який буде відповіддю. Ага, відповіддю на чиє запитання, Володимир Олександрович? На запитання Трампа, Путіна, Байдена, який знову щось забув. Ви навалили велику купу лайна в країні. Тепер ви довкола цієї купи зібрали нараду. І що? Цитую, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. Ну це вже точно не вперше. Будуть, запропоную, почуємо, проаналізуємо. А по факту НАБУ і САП отримали ляпас, а Зеленський новий план, як обдурити Захід і українців. Взяти, навалити фактично на репутації країни купу лайна, а потім довкола тої купи зібрати всіх фігурантів. СБУ, САП, прокуратуру і проче. Вже під кінець дня генеральний прокурор почав співати, що він не вимагав ніякого спеціального контролю за антикорупційними органами. Але це ж не вперше, це вже не вперше. І це не стратегія, це жалюгідне намагання вціліти. Але не для країни, а для себе самого. Сказати Трампу, дивись, ми зачистили вплив Демпартії в Україні. Мовляв, вся ця ваша антикорупція – це спадок Обами, Байдена і Сороса. Ми ж тепер всі свої, Дональде, ви ж любите авторитаризм, ми за, ми вже готуємо його зі сметанкою, прости Господи. Але в чому проблема? В тому, що цей кидок для Заходу, чи пак кидок на схід, точніше, він вбиває українську європейську перспективу. І та молодь, яка вийшла на вулиці, вона точно знає, ким і де і як вона хоче жити, і яку Європу будувати в Україні. Тобто Зеленський вбиває довіру заради особистого політичного виживання, вбиває в українцях останні ілюзії.
Пам'ятаєте Грузію з повернення Бідзіни Іванішвілі і активне вливання російських коштів в Бідзіну для того, щоб зжерти Саакашвілі і розвернути Грузію? Так усе починалося з мрій про НАТО і закінчилось замороженим конфліктом, втраченою довірою і російським впливом в кожній другій інституції. Ну і мрією грузинською. Те, що втворила партія під назвою «Грузинська мрія», точно не є мрією грузинів. Україна тепер ближче до цього сценарію, ніж будь-коли. Нова більшість, яка проголосувала закон про розп'яття НАБУ, це не слуги народу, це новий союз. Причому, якщо Зеленський кричав на виборах, що він ні з якими старими нічого не матиме спільного, будучи молодіжкою партії регіонів, то врешті союзники Януковича і зібрались під одною парасолькою. Я вже нагадував, що це уламки ОПЗЖ, Батьківщина, ну і посіпаки з офісу олігархічні групи. Це і є нова більшість, без форми, але з грошима, без ідеології, але з вказівками, без сорому, але з телевізором. А Зеленський, мов персонаж Чехова, намагається бути і тут, і там. Удень європейський лідер, вночі провідник конспіративного союзу з російськими недобитками в парламенті. Так не буває, малошановний пане Зеленський, так не буває. Таке вже було. І це те, що було, називається колабораціонізмом. Подивіться, де Янукович. Ви ж розпочали шлях Януковича в Ростов. Фух. У своєму відеозверненні Зеленський нагадав, що провів нараду з усіма інституціями СБУ, НАБУ, САП, НАЗК, ДБР, прокуратурою. Мовляв, кожен дав свої аргументи. Цікавий формат. Один день закон, другий день нарада. Якесь серіальне рішення. Ой, переплутав сюжет, переклеюємо, перемонтуємо, перезнімаємо. Він ще й скаже, ціную домовленість про командну роботу. Команду кого з ким? Генпрокурора з Єрмаком? НАБУ з Корнієнком. Це вже не командна робота, це хрестики нулики між мародерами. А найстрашніше, що в цьому театрі все менше глядачів, бо хтось втік, хтось виїхав, хтось стомився, а хтось вийшов на вулицю без гасла Зеленського геть. Ну, розумієте, якщо ми починаємо протестні акції без максималістських вимог, то ми їх програємо. Бо багато хто із протестувальників, а це переважно молодь, все ще думає, може ж Зеленський виправиться. Ні, <clears throat> не виправиться. Білорусь показала, коли протест без максималістських гасел, без лідера, без чіткої мети, Лукашенко переможе. У нас не буде Лукашенка. У нас буде щось гірше. Гібридний Зеленський, який сьогодні обіцяє нову антикорупцію, а завтра призначає Чернишова на міністерство, яке проковтнуло десятки мільярдів оборонного бюджету. Зеленському кричало півсвіту: Росія нападе, а він розміновував Чонгар. Кричала вся країна, Чернишов корупціонер, а він створив під нього тепле міністерське гніздечко, де процвиндрили десятки мільярдів грошей, які пішли дуже потрібні на оборону. Тепер кричать активісти, і що? Новий закон, нова брехня, нова нарада, а потім новий відкат. Це не задкування, це втеча. Якщо ми не назвемо її втечею, втечемо ми. Зеленський задкує. Не щоб почути людей, а щоб вгамувати натовп, щоб видихнути, купити час і обдурити ще раз. Але часу більше нема. Є лише тінь втраченого шансу і хижий сміх Путіна, який бачить перед собою не опір, а розгубленого актора в костюмі верховного головнокомандувача. І коли тінь Лукашенка починає лягати на Хрещатик, не кажіть потім, що не попереджав. Пригадуйте білоруських протестувальників в шкарпеточках на лавках. Протестувальники українські вийшли з індивідуальними гаслами. Але вони про НАБУ, а не про Зеленського. НАБУ ніколи не зможе бути повносправною структурою, доки сидітиме Зеленський. Хочете антикорупції, то думайте і про те, що із Зеленським ніякий антикорупційний кластер неможливий. Думайте про інші гасла. А ви вже придумали своє гасло? Чи все ще сидите на лавці у білих шкарпеточках, п'єте вівсяний лате і чекаєте манни небесної, що Зеленський відступить і знову розверне країну в бік Європи? Без вашої участі, без вашого тиску на Зеленського країна не повернеться на проєвропейські рейки. Дякуємо Збройним силам за їх стійкість і євроінтеграційну роботу для країни. Не забудьте поділитися цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Бо все-таки влада знайшла механізм, як блоконути канал. Так не буває, що при такому рівні підписок такими слабкими були перегляди. На жаль, тіньовий бан працює, тому звертаюся до вас, будь ласка, підтримайте канал.